дев'ятнадцятого листопада дві тисячі двадцять другого року митрополит Черкаський і Канівський Феодосій звершив Божественну літургію в Успенському храмі села Тимченки Чорнобаївського округу.
Зустріч з вами – це велике свято для тих, хто сподівався і чекав. Хай буде зустрічей подібних ще багато.
Від серця щирого ідуть ці слова, якими вас вітати раді нині. Парафія, що є таки жива, на Чорнобаївщині в серці України.
Благослови, душе моя, Господа, благослови еси, Господи, благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя имя святое Его.
Керуючому єпархією співслужили секретар Черкаської єпархії протоієрей Василій Вознюк, благочинний Чорнобаївського округу протоієрей Валерій Русняк, благочинний Золотоніського округу протоієрей Сергій Снопко, настоятель храму протоієрей Іоанн Чечина та духовенство Чорнобаївського благочиння.
От истления живот твой, венчающего тя милостью и щедротами, исполняющего во благих желание твое, обновится яко орля юность твоя, щедрый милостив Господь.
На богослужінні було піднесено молитву за мир в Україні.
Благослови, душе моя, Господа, и вся внутренняя моя, имя святое Его. Благословен еси, Господи.
Після закінчення літургії митрополит Феодосій звернувся до парафіян храму з архіпастирською настановою.
Хоча місце звершення богослужінь мінялося за ці двадцять років, але двадцять років тому, це рік ювілейний, забилося знову духовне серце вашого села.
Архієрей розповів про сповідницький подвиг священномученика Павла, патріарха Константинопольського, пам'ять якого церква вшановує сьогодні.
Забилося, і це биття духовного серця не зупиняється.
Владика також зазначив, що сьогодні відзначається важлива подія в історії парафії села Тимченки.
Воно тут, воно в Божому храмі. Воно особливо. Сьогодні двадцятиліття, як почалося відродження духовного життя в вашому селі. І хоча місце звершення богослужінь мінялося за ці двадцять років, але двадцять років тому, це рік ювілейний, забилося знову духовне серце вашого села. Забилося, і це биття духовного серця не зупиняється. Воно тут, воно в Божому храмі.
Воно особливо під час Божественної літургії.
Архієрей привітав настоятеля храму протоієрея Іоанна Чечину з пам'ятною датою і нагородив благословенними грамотами сім'ї парафіян, які беруть активну участь у благоустрої храму. Після літургії митрополит Феодосій відвідав храм Різдва Пресвятої Богородиці в селі Москаленки та Свято-Миколаївський храм у селі Васютинці Чорнобаївського округу.